Вітаю вас, друзі, на Зінчук Подкаст, з вами Олексій. Ви знаєте, ситуація, котра зараз взагалі коїться в країні, коли наш а, президент, можна сказати в кавичках, розказує, що всім було похеру і все інше на країну. Я не знаю, от подивіться то, що витворяє його жінка. Це, знаєте, говорять, що це ще треба доказати, ну, але похоже, все, все похоже, що це Зеленська зі своїми дітьми. А, і що виходить? Що він говорить на камеру, що війна, а тут люди відпочивають, будь ласка, Роллс-Ройси, все, все класно. І, знаєте, в таких умовах можна досить просто провірити, чи це правда, чи це ні. От це набуло зараз великого резонансу, і треба, щоб офіційно Швейцарія надала відповідь на то, що дійсно Зеленська не залітала чи не залітала. Тому що коли приватні літаки летять, ну, перетинають кордон, то вони повинні реєструвати все до чого, ну, типу, як, виходить, кордон проходить, то треба зареєструвати, скільки людей на борту, що до чого. І нехай Швейцарія офіційно заявить і скаже, що, слухайте, ні, насправді Олена, Єлена, вибачте, Зеленська, бо вона до сих пор себе навіть, я робив відео себе на каналі, показував, а, що вона себе навіть показувала, що вона Єлена. Навіть уже за скільки років вона на, на, на окупантській манері Єленою себе називає в Фейсбуку. Так ось, Швейцарія повинна просто спростувати, сказати, ні, Єлена Зеленська ніколи не приїжджала до Швейцарії. Або, наприклад, підтвердити і все. Але це просто, знаєте, я вам так хочу сказати, коли він говорить, що всім похеру, вибачте, ага, а потім о, а сам а жінку відправляє на курорт. Я хочу показати вам, що це собою представляють ці курорти. Це Санкт-Моріц, це просто, знаєте, це ультра, по-англійськи говориться ультра-лакшері. І це просто неймовірно, просто для не то, щоб багатих людей, до супербагатих людей. Там люди просто, знаєте, відпочивають на цих курортах, там просто, бачите, Прада, Мада, вечірки, все що завгодно, знаєте, просто шампанські келихи можна брати за е, там пляшку шампанського за двадцять тисяч євро. Чи за тридцять сім, як в Закарпатському Т Ц К, типа, ну, в сейфі собі тримав. Розумієте? Оце, оце житуха називається. І якщо це... От спростуйте, будь ласка, дайте запит до Швейцарії і дайте, скажіть, що ось, це неправда, Єлена Зеленська не була там в Швейцарії. Це все наговорки, це фейк. От нехай Швейцарія, подивимося, Швейцарія не буде брехати, це не буде там ІПСО. Але цього не буде, рідненькі, ви знаєте, не буде.
Тому що вони, вони говорять по телевізору, а сам літають на приватних літаках там і відпочивають. Класно, класно, під час війни. Єлена Зеленська дуже гарний приклад. І я хочу попросити кожного із вас, котрі ви зараз завітали на мій подкаст, на цей стрім, будь ласка, поставте файник, вподобаєчку, поширте це відео, лишіть, будь ласка, лишайте коментарі, де ви зараз знаходитесь, і вашу думку щодо цієї просто ганебної ситуації, котра зараз просто йде, і я... Я в шоці. От реально в шоці. І це коли люди говорять одне, і потім а, чоловік каже, що всім похеру, а сама відпочиває. Країна зараз тікає з кров'ю, а вони поїхали на, на відпочинок. Це просто клас. Оце, оце, оце відео, котре Мосійчук, це, чекай ще, оце, а, а, Мосійчук відпов, поставив у своєму телеграм-каналі. Це я взяв так от це відео. І розумієте, Швейцарія повинна, повинна просто показати, сказати, що ні, насправді Зеленська не була. А якщо була, значить, ну от гроші йому ціна ну, називається, ще добавимо до рейтинга, чи точніше, до антирейтинга Володимира Зеленського. Ще ці, вибачте, ну я не знаю, не можу, я не можу в стрімі так говорити, але він ще сподівається піти на другий термін щодо е, президентських виборів у двадцять п'ятому році. Я не знаю, це, це просто е, так, ось дивіться, ось там ви, ви, виходять, виходять вона і зі своєю двадцятирічною донькою. Ну, звісно ж, там компанія, там е, є охорона, все інше. Люди живуть своє найкраще життя, розумієте? Так і є. Це, розумієте, це країна просто, якась країна Джордж Орвелла, це країна, ферма, людська ферма називається так, от як то. Розумієте, одні воюють, а другі просто відпочивають. Просто таке, що, я не знаю, це у багатьох людей може просто виникнути когнитивний дисонанс. Коли, о, знаєте, за чиї гроші взагалі? За чиї гроші все це? Це, знаєте, можна задати питання, по чому продається країна? Коли перша леді так робить? Це реально, ви знаєте, в мене таке відчуття, що це просто круче королеви. От реально круче королеви. Люди просто сидять зараз в сирій землі на, в окопах, розумієте? Ним гріються як окопними свічками, там підігрівають воду. Вибачте, це просто, це шален, шалені просто, знаєте, ситуація просто до сліз. Ви розумієте, до сліз. А у людей багато грошей, можна відпочивати. Вона, напевно, заробила на цей відпочинок.
Не просто, знаєте, вона б підігнали машини, як у королеви Англії. Розумієте, просто це жесть. Понти, я не знаю, потім буде через деякий час. Треба перевірити в доньки на Інстаграмі, чи вона виставить, тому що, знаєте, інколи в деяких людей вони люблять хизуватися своєму, як то кажуть, своїм життєвим стилем і все інше. І все, і класно, розумієте, це класно, люди відпочивають. Оце двадцятирічної доньки можна подивитися на Інстаграм, буде, може показувати Санкт-Моріц, як там відпочивають люди. Це ж шикардос. Але, знаєте, може Єлена Зеленська, вона устала. Вона просто устала. А от я, коли це бачу, це просто я офігіваю. Просто реально офігіваю. Це зрозумійте, що це е, о, о, тут країна утилізується просто найкращими синами і доньками нашої, нашої неньки України, а ці просто живуть. Просто класно все. І, знаєте, треба просто вимагати від е, е, спростування всього. А через спростування дуже просте. Через запрос е, Швейцарію щодо ну, е, перетину е, швейцарського повітряного простору е, цими людьми. Тому що це є флайт, котрий це все дуже можна, ну, це все досить перевіряється дуже просто, тому що літаки літають, вони, а, боже мій, як я сказав, літаки літають, зразу голови буде бомблять, як він там говорив. Просто жесть. Це перша леді. Знаєте, знаєте, це карма знайде, рано чи пізно. І треба буде відповідати Зеленському і його шобло-команді, шобло-офісу за все. Тому що скільки людей зараз загинуло, а тут така, така ситуація. Знаєте, ну, взяла, звісно, Єлена Зеленська взяла так от доцю е, в компаньйони, лижницею буде. Я розумію, що це, знаєте, спростування повинно бути від Швейцарії, що дійсно, що вона чи була, чи не була. Але враховуючи, що, е, про, знаєте, можна сказати, там, може, в коментарях там скажуть, що, типа, знаєш, типа, послухай, ти, типа, наговарюєш, все інше. Але коли от мене найбільше, я вам хочу сказати, бентежить той факт, що коли прокурора, прокурори спіймали, вони не можуть перевірити, чи дійсно ця, оця от ситуація з прокурорами, що це дійсно інвалідність чи ні. Розумієте? А тому, що вони покривають один одного. Так ось, після всіх прокурорів, от я, ну, просто приклад, провожу таку аналогію, коли ви заходите і дивитеся, що замість цього нашого генерального прокурора відправили послом, замість того, щоб посадити в в'язницю, щоб він просто е, не перевіряв, що у нього є стільки інвалідів, злип, липових інвалідів, котрі повинні ще вернути ці гроші.
А його замість цього відправили послом в Нідерланди. Чи як купляти, наприклад, зброю через якісь липові, вибачте, прокладки фірми офшорські, котрі віддають замість того, щоб закупляти напряму виробників тої самої зброї. А тому, тому тут немає тут дивування, що так от, що вони приїжджають і живуть своє найкраще життя. Тому що є, є еліта, є вища каста, недоторканні. Так само, як я робив от буквально на моєму каналі, я ще раз хочу попросити вас, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку, написати коментар і, і, будь ласка, ще донатьте, якщо можливість є, донатьте на З С У. Щодо кому і як, я дуже поважаю Юрія Бутусова, у нього все на офіційному каналі є його реквізити, його фонду, що до чого. Заходьте на Юрія Бутусова і через його канали допомагайте армії. Тому що а, ті фонди, котрі з супутниками і всім іншим, я не довіряю. Я довіряю Юрію Бутусову. Тому що він людина чесна і насправді справжній син України. А то, що зараз це коїться, знаєте, просто це от ця ситуація, котра зараз з Зеленською, це дуже гарно. Кому війна, а кому просто мать рідна. По-багатому. От скажіть, що ви думаєте по цьому поводу? Просто, напевно, вона за скумбрією поїхала. Це, це просто, знаєте, це просто якесь наругательство. От реально наругательство. І я також ще повторюю, що треба просто брати і вимагати від е, спростування. Якщо вони не, зап... не, немає е, відповіді від Швейцарії, що це неправда, значить це було. І я вам хочу сказати, знову ж таки, це дуже класний такий курортний район, це регіон, котрий люди приїжджають відпочити. Ну, то мільйонери, мільярдери, тому що, знаєте, дуже все смачно, поїсти, поїздити, похизуватися своїм Феррарі можна, чи там якимось Ламборджині, пограти в поло. Бачите, люди просто найкраще життя, жива музика, Порше, просто шикарні краєвиди. Ось, дивіться, просто красота. Неймовірна. Ось. І так, просто багато із нас, котрі в Україні, ми не має, ми навіть не маємо уяви, як люди живуть за кордоном. І це, на жаль, така, така реальність, що ми з одної сторони і щасливі, і нещасні водночас. По тій причині, тому що за багато років Ми просто не усвідомлюємо, що ми живемо дуже бідно. Бідно по тій причині, тому що нас обманюють. Просто по великому рахунку обманюють. Коли дають е, такі, як то кажуть, е, туманні такі, е, як можна сказати, обіцянки, чи е, просто таку видіме, що це от нормальне життя так жити. Жити і просто виживати. А насправді так не повинно бути. А зараз вони все роблять для того, щоб далі продовжувати своє найкраще життя. Тому вони так от літають на такі курорт, курорти цього Сент-Моріца. І це, і відпочивають. Просто це просто неймовірно. І е, повинно бути також... О, щось тут вискочило у нас, це ще не, не, не на часі, як то кажуть, бо тут ні повнів, ні скарбів. Ну, коротше, це така справа. І коли Володимир Зеленський починає там казати, що то всі були фейки і страшилки. О, слухайте, так давайте я, я зараз, зараз вам включу. Зараз, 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 середеньки, зараз включу.
Сіяти паніку серед нас, серед громадян України, серед інвесторів через засоби масової інформації.
Відверті фейки в C N N, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
сто пятьдесят тысяч войск находится на территории России и Беларуси вдоль границы Украины.
І це ви розумієте, що о чому фішка заключається? Що вони просто брехали. Вони зробили нас разом. І, і зараз вони стараються, щоб за нього знову проголосували. Це просто... Інколи кажуть вони, що вони, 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 знаєте, мене таке відчуття, що вони не зрадники. Це зрадник, це котрий зрадив своїх, а вони просто вороги. Тому що за це, от що не попередження було, треба відповідати. І зараз вони знову хочуть через єдиний телелохотрон зробити, зробити нас разом. Щоб ще обікрати. Я не знаю, це зараз оце законопроекти, котрі йдуть щодо добудови там цих атомних реакторів через п'ять-шість років і мільярди викидувати. Але знаєте, знову ж таки, якщо а, подивитися по великому, вони просто живуть. І Олена Зеленська, Єлена Зеленська, вибачаюся, вона ж себе ж хоч Єлена, вона все робить, як сказав їй чоловік, просто ось. Ось так.
Це все лякає. Перше, я не
І все це так, саме так. Тому що вони взагалі не відповідають ні за свої дії, ні за свої слова. Тому що якщо це перша леді, то вона повинна відповідати першій леді. А якщо не не перша леді, знаєте, якщо вона там, як то кажуть, жін, жінка багатої людини, ну, багатого чоловіка, ну, відпочивають, заробив чоловік, там, не знаю, плитку клав чи щось таке. Але в даному випадку це перша леді країни, і це показувати, це, розумієте, швейцарці знають, західні країни знають, що взагалі нафіг коїться.
І це гарний приклад. Їздити на Роллс-Ройсі, коли наші хлопці-дівчата в окопах сирих просто замерзають. Ви розумієте, коли на вулиці мінус двадцять і немає ніякого отоплення, це все, це, це просто хана, це просто ти потихеньку вмираєш. Я вам кажу відверто, це, це вмирання. Тому що нема опалення, немає, е, в окопі сидиш в морозі. Це питання коли. Це не питання чи, це питання коли. А тут гарний відпочинок. І, рідненькі мої, браті і сестри, я хочу попросити вас поставити вподобайку, задонатити Юрію Бутусову на його фонд. І, будь ласка, допомагайте армії України, тому що вони, ці люди, котрі живуть, я не знаю, це просто що зараз коїться, це покруче королеви. Вони спеціально це роблять, щоб дестабілізувати нас. Все, все, всі, всі ці речі, котрі в країні у нас робляться, це все для дестабілізації. Е, я вам поясню одну річ, що вони роблять того, щоб ми зневірилися в існуванні нашої країни, щоб казали, Україна це все, все пропало. Ні, так не буде. Вони пропадуть від е, тому розуміння, що пропадуть як влада. І, звісно ж, будуть відповідати відповідно Кримінального кодексу України або е, за злочини перед людством. Тому що ви розумієте, що не можна так, от від, як був скандал з сто п'ятдесят п'ятою бригадою, що відправляти людей без е, супроводу, без ребі, без нічого відправляти. Це, що це взагалі коїлося? А тут люди відпочивають. Це прикро. І я хочу, щоб ви максимально поширили це відео, максимально, де тільки можна, в соціальних мережах, Facebook, Instagram, в телеграмах, де тільки можливо, поставте вподобайку. І заходьте також на мій канал, дивіться і мої інші відео, я показую багато фактів. Я нічого, нічого не, знаєте, не, не видумую, просто беру, як то кажуть, факти з мережі. От я буквально вчора виставив відео щодо, коли Трамп, речник, це National Security, це людина, яка відповідає за безпеку, Олс, казав, що, ну, слухайте, якщо у вас немає людей, то призивайте тоді вісімнадцятирічних. А, а, а тут у наші, коротше, не хочуть тримати копів, і так от Д Б Р, С Б У і всіх інших, не хочуть чіпати їх, тому що копи потрібні, силовий апарат потрібний для чого? Для будування диктатури, для будування того, щоб потім утримувати владу. Але Володя, Владимир, Володя, я не знаю, як його там називати, тому що жінка, знову ж таки, Єлена себе називає, та, котра пропонувала п'ятнадцять тисяч рублів за місце положення З С У у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, також на відео це є, в цьому я робив розслідування.
котра розказував щодо такої просто ганебної ситуації, коли перша леді просто допомагала і пропонувала гроші. Звісно, що все позабиралося, але я, у мене канал, є на каналі відео, котре показує, доказує, що це саме вона була, тому що лінки, ну, знаєте, якщо людина щось постить в інтернеті, це завжди лишається там на, в, в мережі як слід. Тому що е, це в інтернеті є таке розуміння, як кеш, це така індексація, це такі, як, знаєте, як сліди пройшов, і вони ніколи не стираються в інтернеті, вони завжди залишаються. І, звісно, Єлена Зеленська лишила багато слідів. Речілі, братику, дякую тобі також за допомогу, за те, що ти е, допоміг е, з цим розслідуванням. І також всій громаді, кожному із вас дякую, що допомагає ЗСУ і допомагає інформаційно, тому що ці люди, котрі зараз прийшли до влади, як казав Хмара, вони є ліквідаторами. Відверто кажучи, вони є ліквідаторами. По тій причині, тому що вони роблять все для того, щоб зневірити нас, щоб ми стали одинокі, і ми, типа, прийняли ту концепцію, що ми не можемо мати свою країну. Ми не, не, ми не достойні мати країну Україна. І, знаєте, і це, в принципі, як в, а, римське право. Таке, а, але це воєнне право. Якщо подивитися, називається «розділяй і властвуй». Так, так. Вони це так роблять для того, тому що, знаєте, як то кажуть, як е, говорять е, у нас так от е, в Кар- на Карпатах, е, ну, коротше, в мутній воді гарних коропів можна ловити. А так вони, а так вони мільярди ловлять. Тому що, як це Резнікова, знаєте, він казав, ми там на інтерв'ю з Лексом Фрідманом, він говорив, що, типу, ось ми боремося з корупцією, даємо по рукам. Як вони робили по рукам? Оплесками Резнікову, оплесками, отак от оплесками так і давали. Це просто свавілля, це реально свавілля, то, щоб брати і відпускати Резнікова а, за корупцію, по рукам били, це а, під оплески. Так руками били, що аплодували. Вони стараються, вони просто реально стараються все це е, ганебне явище просто е, помножувати, щоб ми зневірилися, а потім, коли ми будемо поодинці, тоді можна вже робити Списки Портнова. Татарова, може. Ну, вони там уже поробили списки, все інше. Тому що, знаєте, ці люди, котрі Татаров, знову ж таки, вертаюся до цієї компанії, котра оце, ну, ця леді зараз поїхала. Я навіть не можу назвати її леді. Ви це скумбрія, вибачте, просто якась жесть. Ось, вони, Татаров літав в Москву скільки разів. А розумієте, Татаров — це є заступник Єрмака. Це, в принципі, третя людина. Навіть друга, я б сказав, бо тому що Зеленський, якби, знаєте, він е, говорящий, там непонятно, що він говорить. Говорить одне похеру, а похеру його жінці також, походу. Ну, бо це... Як ще це можна назвати? Поїхала відпочивати. Спростування не буде. От реально не буде. Швейцарія, не... якщо Швейцарія надасть, скаже, от ми кажемо, що це е, не було, вона не була, типу, вона не їздила, вона не заїжджала, перетинала наш повітряний простір. Так. Якщо не перетинала, то, то знаєте, я от реально офіційно скажу, знаєте, от це неправда. От я вибачаюся, я вийду в ефір, в стрім. Ще раз попрошу зараз поставити лайк, подобайку, прокоментувати це відео. Я вийду, скажу, знаєте, що я вибачаюся. Але дивлячись на те, що, як я казав, що е, прокурорів просто ніхто не посадив, не забрав гроші, не відкрив кримінальну справу про цих прокурорів. Головного прокурора відправили о, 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 послом в Нідерланди. Так слухайте, на це я вже все вірю. Але знаєте що? Це вони роблять все такі ці зашквари тільки по тій причині, щоб нас роз'єднати, щоб ми зневірилися в, в країні Україна. Щоб ми подумали, а, не треба, не треба, ми недостойні. Ми достойні, ми достойні, і у нас є багато братів і сестер, котрі достойні очолювати країну. У нас велика нація. І ми переможемо. Але вони думають, що це так, знаєте, їм все це минеться. Нічого не минеться. Вони будуть відповідати по повній за всі свої е, гріхи і кримінальні злочини, котрі вони зробили, зробили проти українців і проти українського народу. І я хочу вам сказати, що вони потім не втечуть. Не втечуть ні в Швейцарію, нікуди не потікають по тій причині, тому що це є Інтерпол, а вони не поїдуть, наприклад, в такі країни, там, я не знаю, там, ну, разві що то, що на Росії, але на Росії також їм не буде діла, тому що це е, вони неопосередковано зробили стільки зла для тих самих росіян водночас. То я вам хочу сказати, тут уже дороги нема нікуди. І тому вони зараз чіпляються всіми можливими шляхами, щоб лишитися при владі, тому що треба буде відповідати за всі злочини, за все.
А зараз вони, звісно, що живуть своє краще життя. Літають на літаках, гарні курорти і е, пити е, дорогі напої, відпочивати. Класно. Оце, оце, оце називається житуха. А що хто би сказав би, як то було б, наприклад, з цим, з, щоб, наприклад, людина, котра працює на заводі, щоб могла собі дозволити таки відпочити. Ніколи в житті. Це таке, знаєте, люди живуть як, як, вибачте, коні. В шори, отак от шори зроблені, шори, і, і, і люди не розуміють, що, що можна жити краще. Тому що обирають. Тому що забирають, платять мінімально ту ж, за ту ж саму роботу, котра є. І це просто, знаєте, немає, у багатьох немає розуміння, на жаль, що ті ж самі ж натуральні, ці природні ресурси, natural resources на англійській мові називаються, природні ресурси, в Україні дуже багато газу, а його зараз продають по тій ціні, котра, знаєте, у нас а, просто космічна. За ту інфраструктуру, за, за транспортування. Слухайте, за ту інфраструктуру то вже було побудовано. Коли вже там, я ще розумію, там, коли треба було би платити за той газ, якщо б це не було б раніше би побудовано, були якісь інвестиції, треба було відбивати гроші, все вже готово. Є той же самий газ на Полтавщині, є там на Західній Україні. І зараз народу у нас менше стало. У нас скільки людей виїхало за кордон, скільки, на жаль, вже не стало як живих. Вічна пам'ять нашим героям України. І розумієте, і у нас такого виробництва зараз багато немає. Ці заводи, все, у нас немає того потреби використовувати такого великої кількості газу і, скажімо, такій великій кількості електроенергії. Але водночас піднімаються ціни. І ще хочу вам сказати, що, рідненькі мої, пам'ятайте одну річ. Вони хочуть нас просто роз'єднати. Вони хочуть зробити нас, щоб ми були поодинці, щоб ми зневірилися, але їх нічого не вийде. І всі вони будуть відповідати. І як би вони там не ховали ці криптогаманці в біткоїнах, криптовалюті, все це можна дослідити, все це можна о, просто знайти. І я хочу вам сказати, і навіть Дубаї не допоможуть їм, тому що вони думають, що вони поїхали в Дубаї, але все це, звісно, а, можна від, відслідити і потім конфіскувати, робити запроси, тому що це все, як то каже, лишає свій слід. Рідненькі мої, ви були на Зінчук Подкаст. Я хочу попросити вас особисто поставити в лайк, вподобаєчку, поширити це відео, прокоментувати і максимальний репост, де тільки можна. І, будь ласка, заходьте на Юрія Бутусова і допомагайте армії. Тому що кожна гривня, вона допомагає. Ці... Я, я не можу просто говорити це в онлайн. Ви розумієте, я, оце вони так допомагають армії України. Так Збройним сили, Збройним силам України. Це допомога. Це просто жесть. Ганьба. Якщо за трибунал Володимиру Зеленському, трибунал і відставка, триб, і відставка, імпічмент, трибунал Володимиру Зеленському, став вподобайку, поширюй це відео, максимальний репост. Слава З С У!